Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Середа, десятого грудня, вечір. Це мій традиційний вечірній огляд. Зараз коротко, але аналітично пройдемо по основних подіях цього дня. А для того, щоб знати більше, підпишіться, будь ласка, на цей канал прямо зараз. Так само на канал Мусієнко Подкасти. Там скоро буде дуже цікаве інтерв'ю з героєм України, який тривалий час провів в оточенні практично ворога і знищив більше двох десятків ворогів. Дуже цікаво, не пропустіть. А я розпочинаю. А, служба повідомляється, що поки що невідомо, чи Служба безпеки, але попередня інформація саме ес бе у за допомогою застосування дрону Sea Baby уразила ще один танкер російського флоту. Це насправді дуже важливо, тому що ну, бачимо, як працюють системно, і що мені імпонує, що якщо раніше відпрацьовували наші сили оборони та безпеки по стаціонарних об'єктах і в основному по ен пе зе, то за минулі кілька тижнів додалися портова інфраструктура, і мова йде про а, Темрюк, мова йде про, а, мова йде про Новоросійськ, про Туапсе, про Чорне море. Ви знаєте, що я постійно ратую ще за Усть-Лугу та Приморськ в Балтійському морі. Це теж нафтотранспортні спроможності Росії. Нагадую, що сумарно через всі ці ворота а, в Чорному та Балтійському морях експортується Росією десь близько двох третин своєї нафти та нафтопродуктів, тому ураження дуже важливі. Але так само додаються і рухомі цілі. Танкери з так званого тіньового флоту підсанкційні. І ми бачимо, що Служба безпеки України, інші складові сил оборони та безпеки успішно мінусують а, їх. Це теж дуже важливо, цього раніше не було. Це розширення наших можливостей та спроможностей і тиск на ворога. А, так само. Це важливий аспект, про який варто говорити. Володимир Зеленський, президент України, доручив службі зовнішньої розвідки прискіпливіше відстежувати співпрацю Москви і Пекіну. Президент Зеленський доручив ес зе ер більше предметно відстежувати цю співпрацю. Про це заявив глава держави після доповіді керівника служби зовнішньої розвідки Олега Іващенка. За словами Зеленського, фіксується посилення фактичної десуверенізації частини російської території на користь Китаю. А ви знаєте, друзі, я системно постійно про це кажу і про те, що китаїзація російських регіонів, окремих, особливо на Далекому Сході, вона є неминучою за поточних умов.
А, йдеться передусім про використання ресурсозабезпечених земель і продаж дефіцитних ресурсів Китаю. Також, за даними розвідок, Китай робить ставку на активізацію співпраці Росії, зокрема у сфері воєнної промисловості. Президент України зазначив, що доручив службі зовнішньої розвідки більш предметно відстежувати співпрацю між Москвою та Пекіном в усіх аспектах, що стосуються національних інтересів України, і в усіх аспектах, що стосуються наших партнерів у Європі та Сполучених Штатів Америки. Абсолютно правильно, глобальна, глобальна безпека не повинна програвати через те, що в Росії не зменшується апетит до агресії, зазначив президент. Що ж цікаво, сподіваюся, що скоро ми почуємо нові викриття. В свою чергу, мені цей напрямок теж цікавий, відстежую його. Планую так само спільно з ТРО Медіа програми «Світ на межі», яка буде на Мусієнка подкасті, записати китаєзнавця українського фахівця. Ми якраз і обговоримо детальніше ці аспекти. Дочекайтеся, скоро зроблю анонс про це інтерв'ю. Німеччина готує плани з повітряного, з оборони повітряного простору на випадок нападу. Німеччина розробляє плани щодо якнайшвидшої підготовки свого повітряного простору на випадок, якщо країні доведеться захищатися від агресії. Джерело Арнт Шонеман, голова та головний виконавчий директор Де Еф Ес Deutsche Flugsicherung, що контролює повітряний простір Німеччини. Як зазначено, Німеччина має один з найбільших завантажених повітряних просторів у світі. Його доведеться закрити в разі нападу на країну або іншого союзника по НАТО. Шонеман визнає, що авіакомпанії та аеропорти, як і раніше, не надто серйозно ставляться до можливості такого сценарію. Недооцінюють, а треба працювати. Тобто Німеччина готується до різних сценаріїв, в тому числі відсічі потенційній російській агресії, яка може відбутися. Американський сенатор-демократ Річард Блюменталь заявив, що Дональд Трамп повинен змінити своїх посланців Стіва Віткофа та Джареда Кушнера, залучених до мирного плану щодо України, адже вони, на його переконання, поводяться як перемовники в інтересах Росії, а не як неупереджені посередники. Сенатор висловив стурбованість через те, що Трамп підштовхує Україну до швидкого підписання угоди без гарантій безпеки. Я глибоко стурбований тим, що, здається, Трамп залишить Україну на призволяще, змушує її йти на територіальні поступки. Тобто є певний тиск в Конгресі. І це добре, навіть якщо він від демократів, але це авторитетні демократи.
Тим часом Девід Ігнатіус, відомий колумніст, автор, експерт, який пише в американській газеті The Washington Post, оприлюднив дещо деталі можливого плану. Ну, ви бачите, як я і говорив, що треба дочекатися, коли будуть з'являтися витоки в медіа з приводу перемовин, з приводу змісту та можливих деталей. І от вони, власне кажучи, з'являються. Про що йдеться? Ігнатіус пише: основні пункти, які зараз обговорюють у межах мирного плану. Вздовж усієї лінії припинення вогню від Донеччини до Херсонщини планується облаштувати демілітаризовану смугу або зону, подібно до тієї, що існує між Північною Кореєю, тобто ка ен де ер, і Південною Кореєю. Далі за нею передбачена ширша зона, куди заборонятиметься вводити важку зброю. Вашингтон намагається переконати Зеленського погодитися на відведення військ з Донбасу. Для прикладу, Південна і Північна Кореї досі вважають увесь півострів своєю законною територією. Обмін територіями є ключовим елементом угоди, але Київ і Вашингтон ще узгоджують, де саме проходитимуть кордони. Запорізька атомна електростанція не залишатиметься під контролем Росії. Обговорюється варіант, за якого її управління перейде до США, і це, за даними видання, підтримують деякі українські посадовці. Україна може приєднатися до Європейського Союзу уже у дві тисячі двадцять сьомому році, що має сприяти економічному розвитку інвестицій, політичним та іншим реформам. У США обіцяють гарантії безпеки, подібні до п'ятої статті НАТО. Україна прагне, щоб така угода була обов'язково ратифікована Конгресом. Це правильно, тому що коли ми говоримо про гарантії безпеки, які є з боку США для Ізраїлю, для Південної Кореї, для інших е- партнерів США поза НАТО стратегічних в світі, то саме так це відбувається. І ратифікація в Конгресі надала би додаткової ваги та легітимності цьому документу і обов'язковості до виконання. Це важливо. Ось такий план. Суверенітет України буде захищений від будь-якого російського вето, але переговори все ще ускладнюються питаннями щодо можливості обмеження чисельності українських військ. США пропонують першу цифру шістсот тисяч збільшити до восьмисот, Україна взагалі закликає не обмежувати жодною чисельністю. Тобто, друзі, якщо ми виходимо зі змісту цього документу, в порівнянні з тим, що з тих утічок, з тих витоків, що публікувалися в медіа два-три тижні тому, і ми пам'ятаємо, які там умови висувалися, зараз, як мені видається, проаналізувавши принаймні те, що пише Ігнатіус для The Washington Post, ці умови стали не найгіршими. Ось це, що є, На мій погляд, це далеко не найгірші умови. І це в тому числі за результатами перемовин, за результатами Женеви, Майамі, за результатами в тому числі позиції президента України, тиску, який є, перемовного, дипломатичного і так далі. Але тиск на Україну все ще є, і він буде зберігатися. Це теж треба розуміти. Від цього партнери не відходять. Індепендент британська взагалі пише, що Європі слід відсунути США від переговорів щодо України. Емоційну колонку, спровоковано тиском Трампом на Україну, потуранням Білого дому Росії та обвинуваченням Європи гнилою, опублікував редактор відділ міжнародних відносин британського видання The Independent Сем Кайлі. Її назва «Європа має відсунути Трампа вбік. Вона має зупинити силу зупинити Путіна в Україні та повинна використати її. Європа повинна відкинути вплив Трампа, зазначає Індепендент. Путін використовує так звані мирні плани для переозброєння та підготовки до нових вторгнень, вимагаючи передачі окупованих територій Донбасу. Путінська стратегія передбачає не лише захоплення земель, а й послаблення української армії. Тоді як Трамп розглядає Україну як бізнес-можливість і вважає Європу слабкою. Європа, очолювана лідерами на кшталт Кіра Стармера, Макрона та Фрідріха Мерца, має ігнорувати тиск з Вашингтону. А, імплікації для України критичні. Капітуляція Києва вивільнить ресурси Путіна для атак на інші країни континенту, загрожуючи безпеці. Європа повинна конфіскувати, <coughs> вибачте, будь ласка, триста мільярдів євро заморожених російських активів і укласти багатосторонній договір поза НАТО з Україною. Ось є і такі думки і позиції, які лунають. Ну що ж, подивимося. Ну а посадовці США і Європи спростували заяву Трампа про перевагу Росії на полі бою, заявили, що наразі немає жодних нових оцінок з боку США чи Європи, які б свідчили про значні зміни на полі бою, про можливу перевагу Росії, про що раніше говорив президент США Дональд Трамп. За словами співрозмовників телеканалу сі ен ен, вони не бачать жодних ознак того, що російські окупанти можуть швидко виграти війну. Україна поступово втрачає стратегічні позиції на Сході через виснажені і обмежені позиції, сказав американський високопосадовець. Водночас вони тримаються. Ну ось така оцінка, друзі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, дуже цікава ваша думка, що ви думаєте з приводу ось цього нового так званого мирного плану чи нової редакції, яку опублікував Девід Ігнатіус з The Washington Post, а також з приводу почутого, якою може бути роль Європи. Пишіть, будь ласка, ставте лайки, підпишіться на канал, давайте дамо відсіч російським пропагандистам видачею україномовного аналітичного контенту. Пам'ятайте, що попри все ми з вами з впевненістю і Божою допомогою дивимося і рухаємося тільки вперед. Бережіть себе і слава Україні!